В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Бери від життя все по максимуму. Життя живемо один раз. Такими гаслами пропагується сучасна світська філософія життя, в центрі якої покладається людина. Але є й інша філософія життя, в центрі якої стоїть сам Господь наш Ісус Христос. І ця філософія життя відкривається нам на сторінках Святого Письма. Сьогодні ми з вами, дорогі брати і сестри, прослухали притчу про божевільного багача. Одна багата людина зібрала щедрий урожай. І коли побачила його об'єми, то вирішив цей чоловік, що він розширить свої житниці, всі плоди землі збере у них і зупиниться. Не буде більше нічого робити, а насолоджуватися життям, тому так своїй душі він і сказав: їж, пий і веселися. Але саме в цю мить пролунав голос Божий з неба. Божевільний, цієї ночі душу твою заберуть, кому залишиться все це? І як підсумок сьогоднішнього євангельського повчання для нас звучать слова. Так буває з тими, хто збирає багатства для себе, а не в Бога багатіє. Ця притча має глибокий зміст. Вона відкриває нам про те, як людина може опинитися у полоні свого багатства, і про те, як Господь дивиться на таку людину. Саме тому ця притча звучить не тільки для тих людей, які мають певні багаті матеріальні статки, але і для кожної людини, яка живе на цій землі. У Євангелії ми не знайдемо жодного слова, де би Господь засудив багатство. Він і не засуджує, коли ми розширюємо житниці, тобто коли ми в своєму житті земному розширюємося, здобуваємо у своїй професійній діяльності, у інтелектуальній діяльності. Він і не засуджує нас, коли ми ставимо перед собою якісь цілі і досягаємо їх. І якщо ці цілі мають конкретний матеріальний вимір. Але осуд Божий падає на того, хто каже собі: зупинись, їж, пий і веселись. Бери максимум від цього життя. Коли усі ці статки матеріальні стають абсолютною цінністю людського життя, і людина більше нічого не бачить, окрім них. Саме тоді Господь возвишає свій голос, який по-різному в людському житті може проявитися, і буває так, що людина розуміє свою фатальну помилку, інколи вона встигає виправитися, але інколи буває і пізно. Господь говорить це немовби на підставі того, що багатство не може продовжити життя людини ні на один день. Воно не має такої сили. Навіть якщо людина думає собі, що це можливо, то ця думка є хибною, тому що володарем часу є не людина, але сам Господь, Творець цього часу. Преподобний Ісидор Пелусіот говорить такі слова: Господь запалює свічку життя, Він і загасить її. Саме тому кожному з нас потрібно постійно мати пам'ять смертну. Тобто ми з вами повинні пам'ятати про те, що смерть може прийти в дім наш будь-коли. І вирішуємо це не ми, а вирішує це Господь. Саме тому ми повинні бути завжди готові подивитися в очі Бога. Подивитися так, щоб нам було не соромно за прожите життя, щоб наші дії, вчинки, поступки були підставою для того, щоб Господь нас не засудив, але виправдав. Щоб це Боже виправдання підняло нас до тих небесних висот, де Він перебуває і де Він для нас приготовив свої обителі. А що означає багатіти у Бога? Як здобути це багатство у Бога? Де воно здобувається і у який спосіб, яким чином можна це зробити?
Багатіти у Бога – це означає все своє життя віддати під десницю Божу. Всі свої надії і сподівання покласти на того, хто є творцем усього видимого і невидимого, хто є творцем і духовного, і матеріального. Це означає усьому покладатися на Бога. Це означає знайти своє найголовніше багатство у житті, яким є сам Господь наш Ісус Христос, тому що Він для нас звершив велику справу нашого спасіння. Якби не Божа любов, якби не Його присутність на цій землі, якби не великий викупний подвиг, то невідомо, що було б з нами і чи були б ми взагалі на цій землі. Але Божа любов є такою великою і невимовною, що вона перемагає всі єства устави для того, щоб людині відкрити можливість не загинути, але отримати вічне життя. І саме коли з такими переживаннями, міркуваннями, але найголовніше з внутрішнім устроєм у нашій внутрішній людині ми будемо жити, тоді ми будемо кожного дня багатіти у Бога. І тоді все те необхідне, що ми маємо надбати у своєму житті, обов'язково буде у нашому житті Богом подароване. Святитель Василій Великий говорить такі слова: якщо від нашого багатства чи навіть від невеликих матеріальних можливостей ми знаходимо в собі силу і розуміння допомогти тому, хто цього потребує, робити добрі справи, тоді ці тимчасові матеріальні цінності отримують вічне значення, тому що вони служать для цінностей вічних, для цінностей Царства Небесного. Саме так, дорогі брати і сестри, ми повинні сприймати і розуміти все те, що отримуємо у нашому земному житті. Через призму цієї притчі, через тлумачення її, через розуміння того, що Господь хоче нам сказати зі сторінок Святого Письма. І тоді наше життя виявиться не таким вже й складним, але легким, зрозумілим і проникливим. Коли ми відкриємо для себе ті ази християнських цінностей, які нам Господь дарує, які ми отримаємо у Святій Христовій Церкві, коли ми усвідомимо, як повинен жити справжній православний християнин, тоді і життя наше стає Богу угодним і благочестивим, і воно провадиться у такий спосіб, що для нас воно є під силу, і Господь бачить наші труди і намагання, і дає нам можливість отримати пізнання істини і наблизитися до вічного і спасительного життя. Саме тому кожне євангельське слово, і сьогоднішнє, і вчорашнє, і завтрашнє, воно стосується кожної без виключення людини. І слово євангельське сьогоднішнє говорить нам про те, що кожна людина щось у цьому житті з роками, з часом, з плином часу здобуває. Можливо, не у матеріальному розумінні, але у глибокому духовному, у інтелектуальному. Хтось будує міцну, красиву сім'ю, у когось гарні діти, хтось здобуває досягнень у своїй професійній діяльності, і все це дається Богом людині. Все це є розвитком того таланту, який колись Господь посіяв в душу кожної людини. І це означає, що ми цей талант не повинні закопати, а навпаки, розвивати його. Для того, щоб він перетворився з матеріального виміру у той справжній, міцний, духовний зріст наш на цій землі, який закінчиться і увінчається особливо у вічному житті, коли Господь прийме нас у свої обійми. Тож пам'ятаємо сьогоднішні євангельські слова, які закликають нас у Бога багатіти, бо це справжнє багатство від того, хто є джерелом усякого блага земного і неземного. І це багатство відкриває для нас той шлях, що веде нас до вічного життя у небесному царстві Христа, Бога нашого. Амінь.